Привіт, друзі! В мене нова посилочка, а саме нова шкіряна пара взуття. Отож, ви на YouTube-каналі VETA TV, і ми розпочинаємо огляд. І як ви зрозуміли, це лофери 38 розміру. Відкриваємо коробочку, а тут листівочка. До речі, я дуже ціную листівки, я їх використовую як закладинки для книг. А також ми бачимо рекомендацію по догляду. Тут багато-багато чого важливого вказано, плюс прохання відмітити. Відмічу в Інстаграм і, звісно ж, під відео залишу телефон та посилання на інстамагазин. Вже перед тим, як вам радити, звісно, я відкрила, подивилась і вирішила вам це показати. Натуральна шкіра, що для мене зараз в пріоритеті. Я зараз почала обирати лише шкіряне взуття, аби воно було довговічним. Тому що купиш гарненьке, звикнеш, а воно через декілька місяців, можливо, півроку максимум, і або потреться, або тріскається. Це ж ні, це ж шкіра, тому що шкіра – це про якість, це про те, що не буде пошкоджень різних таких, знаєте, елементарних, як це в замінниках буває. Гляньте, масивна підошва, ніде немає, помітьте, кривих зрізів, потикшого клею. Це дуже важливо. Я навіть були в мене варіанти, коли я залишала на новій пошті, не забираючи через те, що був потікший клей, криво приклеєно, щось там, якась фарба потекла, поморщена устілка всередині. Ні, тут такого немає, помітьте. Тут прям кайф. Плюс, помітьте, устілка тут іде з такими заворотиками, тобто вона не буде ковзати всередині. Це дуже важливо. Ну, лофери – це незмінна класика, плюс вона в цікавому виконанні. Ніяких питань взагалі по цьому взагалі немає, ніяких нюансів. Тому я дійсно дуже-дуже задоволена і можу радити. І найближчі дні покажу вам ці лофери в образі. Але я вже дуже-дуже щаслива та задоволена. Нагадаю, будуть посилання та телефон під відео.